З вами Olexiy, і сьогодні я проведу тренування спини на турніку. Завдяки вправам, яким, які я покажу, ми прокачаємо не тільки спину, а також у нас буде зміцнюватись хват, руки, прес і навіть ноги. Пропоную почати. Перша вправа – це вихід на дві руки. Якщо комусь цікаво детальніше про неї дізнатися, то я її знімав у своєму найпершому відео. Там я все конкретно поступово розповідав про неї, як навчитися і так далі. Ну а зараз пропоную почати. Вправа виконується таким чином. Ми беремо, так хапаємося за турнік, підтягуємося і в цьому положенні намагаємося себе затримати. Далі міняємо руку і отак от висимо. Втомилися, знову поміняли. І так, поки не втома, поки не настане втома. Будемо виконувати. Фух. Як бачите, ця вправа дуже гарно прокачує хват. Ну ми переходимо до наступної вправи. Вправу я побачив у другій серії фільму «Ніколи не здавайся». Вона мені дуже сподобалась, і я її почав виконувати. Що нам треба зробити? Ми ставимо руки як можна ширше, робимо підтягування і переносимо свою вагу тіла в одну сторону та в іншу сторону. Отак от виконуємо. Отже, починаємо.
Наступну вправу мені порекомендувала чудова людина, для мене дядя Саша. І ось що він мені показав. Ми беремо, залазимо на турнік, витягуємо дві ноги і одну руку відпускаємо. В такому положенні висимо. Далі міняємо руку і отак от висимо. Скільки можемо. Поїхали! Фух, турнік вже був потний та слизький, тому для цієї вправи краще брати рукавиці, щоб рука не ковзала. Бо насправді я, коли її виконував, ледве не впав. Ну то вже таке. Давайте до наступної вправи. Як бачите, я вже турнік поміняв. І зараз у нас буде вправа з вузькими підтягуваннями. Ми беремо, руки ось так от ставимо поруч і підтягуємося. Це прокачає наші лопатки, а також трицепс. Я для себе, як завжди, взяв колесо, щоб було важче виконувати. Ви ж, якщо також гарно підтягуєтеся, пробуйте з додатковою вагою. Ну, власне, починаємо. Остання вправа – це широкі підтягування. Беремо, ручки отак от ставимо поширше і виконуємо підтягування.
На цьому все. Усім дякую за перегляд, друзі. Хочу сказати, що якщо ви навіть можете робити вправи з додатковою вагою, то не треба завжди з нею робити. Не забувайте і робити просто так без нічого. Тому що, власне, я, якщо, наприклад, не на відео, а так сам для себе, то я дуже часто роблю без додаткової ваги. Ну, а власне, щоб вам більше так розказати і показати, то я її беру. Ну і також сподіваюся, що усім вправи сподобались, ви будете їми користатися. Будьте здорові, до зустрічі!